Окей, що, відкриваємо вугілля. Як воно там класно відкривається, ти не знаєш?
Там треба потягнути за ниточку і буде ефект вау.
Я... Да. Не тягнеться.
Ну ладно, як буде, Саня?
Я давно щось не робив нічого на мангалі. По-дебільному відкриваємо. Треба палити розпалювачем і почекати дві хвилинки, щоб він всмоктався.
Вібрався.
Да, увібрався. Ну все, підпалюємо. Are you ready?
Давай.
Горить?
Чисто, якщо вам потрібен кейтеринг, ну, пишіть, дзвоніть, дорого.
Так.
I know.
Сюди.
С...
Давай, сюди.
Да.
Отак.
Я роблю це
Раз.
І от сюди давай.
перший раз. У мене так ніколи нічого не перегиналось.
Почекай, почекай, може.
А воно не, а воно не достанеться.
Давай, оце бачиш, як воно погано. Фу, ба-ба.
А воно...
Саня? Нет.
Потримайте моє пиво.
Давай.
Hold my beer.
Сань.
Зараз як щось придумаємо. Почекай, почекай. Перше його треба.
Може, на сітку сверху?
Оп. Оп.
А, все.
Не, тут хорошо.
Їжа.
Їжа.
Їжа!
Їжа.
Так.
Їжа!
Їжа. Ты как хижачок такой.
У нас где-то здесь были грязные руки.
Давайте за зустріч.
Вон там.
За зустріч.
Опа.
Я пивом.
Кольцо. У мангалі.
А, я, я сняла, да ты шо?
Боже, я думала, що я спекла.
Спекла. Дожарила золото.
А я испекла. О, хочу крильця.
Люда, розкажи, пожалуйста, коли ти мене вперше побачив, що ти відчув? Ну, типа, що, яке було враження від мене?
Господи помилуй.
Ні.
Я, е, дело в тому, що я не пам'ятаю, коли я... Понімаєте, ми з нею дружимо, але ми не поняли, коли в нас случився коннект.
Да, мы не поняла.
Вообще не поняли, коли ми подружилися, в який момент.
Плюс.
Ми ж були в різні дні.
Я, кстати, я, я, до речі, намагалася вспомнити, як ми з Вікою почали спілкуватись, бо ми ж одна одній не сподобались.
Ну да, ну да, я помню.
Я не можу згадати, коли.
І я пам'ятаю, що ми з нею почали... е, Я пам'ятаю отчетно момент, коли ми з нею общалися, це коли ми здавали аналізи там в клініці. І ми пили кофе і сиділи разом.
А це після мазка?
Да.
Да.
Ви були під враженням.
А до цього я взагалі нічого не пам'ятаю, ми ж були в різні дні.
Ну да.
Зо мною в день були з вас ніхто.
Ну.
Да.
Да?
Ніхто.
Зато я знаю, коли настала эта оттепель в наших е, стосунках з Саней.
Я тоже не...
Коли?
Да,
Сьогодні.
Сегодня.
ні, я знов побачила твої коментарі, Санечка.
Сьогодні. Які? Они очень лайт. Пока что.
Я с этой Дашей. С этой Дашей. Ой, а немножко сулугуни у нас не растаял.
Это еще, это еще лайт.
А ты, Карпусь, расскажи.
Що?
Що ти думав про нас всіх?
Что тебе понравится, да. Расскажи, что тебе сразу понравился.
Кроме нас.
Кроме нас, конечно. Не, ну пон...
Я нічого не, я нічого не пам'ятаю, я все, все проспав.
Ярослав.
А, Галя, ой.
Сон. Раз.
Спонсор сну на мастер-шефі — це Аліна Пухальська. Я пишу, ніхера, це Саня Карпусь.
Ніхера.
Угу.
М-м, моє перше місце по сну. Я всіх.
Будь-яка секунда, чоловік спить до последнього. Молодець.
Угу.
Він привіз подушку з собою. М.
Потім, потім дві.
І я.
Подушка Ектора.
А потім він розказав, що він перед тим, як зніматися, купається в ванні годину десь. Приймає ванну.
А потім після цього Ярік
А після нього Ярослав.
А після нього його засить Ярослав.
купається в цій воді.
Дуже красиво.
Да.
Що хочу сказати?
Я ж не любитель.
Як крильця тобі, син?
Смачні.
Ага. Посуваюсь. Посувайся.
Я не розумію.
Так?
А що значить смачні?
Я не знаю, як по-молдовськи.
Що за матюхи?
М.
Mm.
Я також не знаю. <laughs>
Very well.
Знаєш, що dulce — это
Кафе.
Very...
Very well
А, а є
сладко.
кафе.
вообще десь very well гриби?
Не густо.
Very well кафе есть.
Густос! Густос!
Да?
Mm.
Да, густос.
Mushroom десь є?
Густос.
Mushroom? Вот, да.
Чи ви вже всі вперли?
Нет, где-то было.
Та нема.
Густос.
А де гриби?
О, густос ось.
А, все, да.
Це mushroom.
А де гриби?
Густос — это смачно.
А.
Люди. А, ну що гриби?
Це що, яка у вас улюблена піца, питає цей Володимир мене.
О, у Артура, до речі, також. Прошутто кота і фунгі.
Да?
Угу.
У мене школьна.
А це де, де вас вирощують таких хорошеньких?
У Молдові.
А я люблю школьну піцу з ковбасою.
О, ми з е, Юрчиком таку приготували.
Ми таку піцу зняли.
Угу.
Піца саля.
Там така повинна бути відос.
Я люблю.
Ми на вулиці, я в Аврориній машині катався.
Да?
Да.
Да.
Угу.
Хліб смачний вийшов. Ми його зря хоронили.
Да, хліб топ.
Все вкусно.
Главное, не переворачивать его.
Не перевертать.
Вікуля, хто тобі сподобався зразу? Ну, мабуть, всі не, не сподобалось, да?
Кроме Галі.
Я Не сподобалось.
І Яриком.
Так и я, мабуть, не. Да?
Не, не сподобалось, я сподобалась.
Так мне, мне сразу нет.
Так, значить, хто мені сподобався з першого погляду? Скажу чесно.
Я нет.
Ти так помахал головой, потому
Єва.
Нет.
что я тоже.
Єва сподобалась з першого погляду.
Но.
Вот. Я така дивлюсь, яка красива девочка.
Победитель. А дайте морду мне.
Интересная така, типа кучерява.
Она узнала тебя.
Хто мені не сподобався?
Давай. Кто?
М, Ой.
Я.
Да не, Сань.
Нет.
Нет.
Я вообще Карпуся не помню перші
Я тебя вообще не помню.
Він от... А я помню,
десять серій.
А, а мне Пухальска рекламировала, что ты роскошный всегда.
вот это шу, жу, шу.
І Яриком.
Не то, что мне Даша не понравилась. Я, она просто была такая, «Ой», вот такая, а ей было плохо.
Мгр.
Нет?
Мгр.
Она себя плохо чувствовала на самом-то деле.
Вона таке.
И я такая, типа, ну ладно, ну не позитивная девочка какая-то очень, ну хорошо, пусть, пусть будет.
Пусть будет, я оставляю в мастершефе.
Мне столько раз скинули про то, что ты сказал про мою щелепу.
Да, я так ржала, я не могла.
Да, это так смешно.
Это очень смешно, но они говорят, вы что? <laughs> Что я наделал?
А мы сидим и ржем, и я говорю, а, я,
А мы ржем так.
Не, ну я ж понимал, что типа я с тобой общаюсь, и ты себе воспринимаешь как шутку.
а мы, не, мы сидим и ржем, и я говорю, я говорю только правду. Не, я, я говорю только хорошее и правду.
Или правду.
<laughs> Я говорю, это походу правда была.
Но я ржала очень.
Ні, ладно, знаєте, яко- за який момент я переживаю? Я переживаю за момент, коли ми були з тобою фіцами, і ти була фіцом.
Ну ты. Да, да, это был пиздец.
Я переживаю, що нам зроблять таку нарізку, що типа ми, що ми тебе з Людою покрили хуями от А до Я.
Да. Обхуйсосить тебя. Да.
А вы что-то говорили?
А так и было, да?
Ну, конечно. Ну, не, ну, нихуя. Нет, ну, типа, спрашивали.
Ні, це було в міру. Ви знаєте, пам'ятаєте момент,
Ой.
Я все поняла.
коли. Ні. А що ти поняла?
Мне эту серию не смотреть.
Ні, дивись. Ви знаєте момент, коли Ярік.
Да, спокойно.
Е... Це була друга серія, коли Ярік сказав, та помагав балкон, е, сам нічого не зробив.
Да.
Це вставили на отого Женю Кучерявого, маленького, зубатого такого. Помните?
Да, шкода його було.
А це все він казав про мене.
Мгм.
Угу.
Угу. А вони, бачите, вставили на цього Женю.
Так я говорила вам, що так і роблять.
Тобто, ну, тобто вони переставляють як хочуть. Я можу говорити про когось іншого, вони вставлять, що це на
Да. Да, так это нас предупреждали.
Так я ржала, когда.
Дашу або на Віку.
Я же ржала не с того, что Рома уходит.
Ну, то есть, дивіться, давайте домовимося тоді так. Якщо, типа, є якийсь момент, ми один одному будемо писати про те, що,
То все не.
Не, ну, ну Карпусь не отмазался в прошлой серии.
типа.
Потом он говорит, это Даша!
Це про мене чи ні, да?
Да.
Ні, типа.
Там конкретно понятно.
Я все признаю. Да.
И, и такой, такой раз на меня поворачивается, и я такая, все нормально, Саня, це ж саме гірше, що ти казав.
А он сидит красный.
Він такой, він такий, да! Битву чорних я ж там не смотрела, повертаюсь домой, вру- в- врубаю битву чорних, он, это Даша, оре, просто, пиздец. И я думаю, блядь, Саня, хорошо, что ты уже далеко, на левом берегу, я до тебя не достану.
Дорогой дневник.
Та я що пам'ятаю, що я там казав, я вже все позабував.
Не, я ржала с этого, а мне сразу такие, это вы что с ним? Вот это вот у вас начинается?